Майже півстоліття медикиня споглядала, як народжується життя, а у свої сімдесят років побачила, як ці життя забирає російський кат. Саме в цьому поважному віці пані Тетяна Теплюк з Василькова, що на Київщині, пройшла полон. Спочатку Оленівка, а тоді найжорстокіше СІЗО російського Таганрогу. Вона мужньо трималася, не даючи волю емоціям, і молилася лише за те, щоб померти на українській землі.
сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року я з моєю подругою Іриною та її псом Адольфом і іншими захисниками Маріуполя потрапили в російський полон. У в'язниці в Оленівці пса забрали і, як трофей, подарували голові Чечні Рамзану Кадирову. Адольф – страшенно домашній собака. Ми йому пайку залишали. Пес нас грів холодними ночами. Коли прибули у в'язницю, нам сказали, що пес божевільний, і забрали у нас собаку. Дві-три ночі собака був недалеко, і ми чули, що він гавкає, як він кликав свою хазяйку. Душа розривалася. Через деякий час ми дізналися, що його подарували Кадирову. Є і фото, і відео нашого Адольфа з ним. На наше велике здивування, коли ми виходили з полону, Ірині повернули пса. Це був такий собі жест доброї волі чеченського голови, за який ми мали на камеру йому подякувати. Під час перебування на Азовсталі деяких жінок вдалося евакуювати. Моє рішення було непохитним, тож я лишалася з усіма і до кінця. Я жодного разу під час евакуації не просилася, я хотіла бути з ними, допомагати чим можу. Здача в полон – це був шанс вижити пораненим. Але коли я бачила очі нашого командира Редіса, там прочитувався невимовний біль і жаль. Мені здавалося, що він себе картав, бо не може нас виручити з цієї біди. Але всі знали, що він весь час шукав шляхи врятувати якомога більше людей. Коли азовці виходили в полон, росіяни нас називали фашистами-вбивцями. Але, як виявилося, ці закиди були дріб'язковими порівняно з тими катуваннями, які чинили росіяни у в'язницях і СІЗО. Коли ми виходили, у них був вигляд абсолютних переможців. Мовляв, ми перемогли Азов. В Оленівці я провела чотири місяці. Умови нестерпні. Все сипалося. Каналізація постійно виходила з берегів, розливалася по коридору, туалет, діра в підлозі у кутку камери. Мене відправили у камеру номер шість, яка вважалася однією з найгірших. Таке рішення прийняв командир, якому не сподобалася моя відповідь про Леніна. Це була одномісна камера, в якій утримували десять жінок. Там було дві шконки, так називають спальні місця у колоніях. На них по двоє лягали. При вході дві жінки спали на підлозі. Одна під шконкою, далі, біля столика, хтось на столику.
І в кутку біля самого туалету ще одна. Чому мене поселили в цю камеру? Думаю, це мене так покарали. Мабуть, я не дуже чемно поговорила зі співробітником Еф Ес Бе чеченської національності. Він мені сказав, що Україну Ленін створив, а я йому процитувала Пушкіна «Тиха українська ноч» і відвернулася. У цій будові, де я та інші жінки знаходилися, була катівня. І хоч нас особливо не чіпали, але ми весь час були свідками того, що витворяли росіяни з чоловіками, особливо з командирами. Ми все чули. Нам не закривали віконце, в яке подають їжу, бо дихати нічим було. І ми бачили, що когось ведуть із наших військових. Хлопці спочатку стримували себе, стогнали, а потім був жахливий тваринний крик. У цей момент можна було перетворитися на вбивцю. Якби ми могли, ми б їх розірвали. Після Оленівки мене перевезли в СІЗО Таганрогу. Саме тут я фізично відчувала ненависть російських тюремників. Був тваринний страх. Я не думала, що можна щодня відчувати такий дикий страх. Оця їхня ненависть. Люди вигадали собі, що ми ще нацисти, і глибоко в це вірять. Ми не сміли на них дивитися. Нам не дозволяли підіймати голову, вбік не можна було глянути. Зігнуті, з опущеними головами завжди. Тільки ворухнешся не так, лютий крик. Голову сей час отоб'ю. Вони хотіли, щоб ми зізнавалися і підписували документи, що буцімто азовці вбивали, гвалтували і розстрілювали цивільних, а вагітним жінкам свастику на животі вирізали. Я жодного разу не підтвердила і не підписала. Думаю, якби не мій вік, то отримувала б добряче. У свій бік я тільки й чула. Ладно, дуры молодые, а ты, старая, как в Азове оказалась. Раз на тиждень полонених виводили на вулицю. Але прогулянкою назвати це важко. Скоріше було схоже на біг із перешкодами. Зверху стоїть наглядач. У небо подивитися не можна було. В зігнутому стані пробіглися і назад у камеру. Наглядачки стояли і не могли собі відмовити у задоволенні огріти нас палицями по спині. Двічі на день була повірка, нас виводили з камери, ми ставали до стіни, руки вивертали і тильною стороною клали на стіну. Дуже широко розставляли ноги, але для них весь час було мало. Тоді одна з них підходила і як по футбольному м'ячу била по нозі. Звісно, я завжди завалювалася, а потім довго вставала. Вони кричали несамовито, у мене виникала неймовірна злість, і я спеціально довго рачкувала. Перед повірками цими завжди був жах оцього приниження. Найбільший страх був померти в тій халепі. Я хотіла померти тільки вдома, тільки в Україні. Нехай перейти кордон, але на своїй землі. У мене була така внутрішня установка. Мене обміняли тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Але до цього добряче попсували нерви. тридцятого грудня вранці мене викликали. Я зібрала речі, але забула капці. Кажу наглядачці, що забула капці, а вона: Не переживай, тебе там белые видадуть. Нас посадили в окрему камеру, і ми там сиділи кілька годин. Тоді знов нас перевдягли в тюремні речі та повернули на наші місця. Але я вже лягала спати з думкою, що наступного ранку буде те ж саме. До цього у мене ніколи не було такої думки. Так воно і сталося. Перше, що взяла – капці, щоб більше ніколи туди не повернутися. Є знімок з обміну, на ньому відчуття абсолютного щастя. Там мене хтось обіймає, а я така щаслива, я вдома, на українській землі. Це дуже важливо. Моя сестра Галя активно боролася за мій вихід з полону. Вона постійно брала участь в усіх акціях. Була навіть акція, коли вона стояла на морозі боса з плакатом. Тепер так само чекаю я. Я чекаю на кожного. Вони всі мої діти.